Компанія Дженсена Хуанга починає продаж міні-ПК DGX Spark за 3 999 доларів. Придбати новий міні-ПК вже можна на Nvidia.com та у деяких роздрібних торгівців. Втім, це не споживчий настільний комп'ютер, а вихід Nvidia на ринок міні-ПК, орієнтованих на розробників штучного інтелекту. Продукт вагою трохи більше 1 кг, дуже схожий на міні-ПК, але він все ж більше робоча конячка для навчання штучного інтелекту, ніж комп'ютер загального призначення. Замість Windows продукт працює під керуванням Nvidia's DGX OS, власної версії Ubuntu Linux від компанії, яка була налаштована за допомогою програмного забезпечення ШІ. На виставці Computex інші постачальники, включаючи Asus, Dell, Gigabyte, HP, Lenovo та MSI, демонстрували свої власні версії DGX Spark. Тож можна очікувати побачити